Всім привіт! Вітаю вас на третьому відео з циклу відео про n8n, де ми розбираємо, що це взагалі таке, як це використовувати, як будувати своїх агентів, автоматизації та влітати в AI. На цьому уроці ми розберемо, що таке API, як ним користуватися, що таке HTTP реквести та формат JSON. Ми побудуємо такі ось прості сценарії для того, щоб це використовувати. Конкретно цей сценарій, зараз покажу, що він робить. У нас є Telegram тригер, ми йдемо сюди, натискаємо погода, і він по API повертає нам погоду в Києві станом на зараз. Тут 19 градусів і вітер 5,4 км на годину. І ось таким ось чином весь цей сценарій відпрацьовує. Тому давайте дуже швидко розберемося, що ми робили на минулих уроках. Я вам нагадаю, в першому ми розбиралися, що таке взагалі n8n, а n8n. <laughs> А в другому уроці ми вже написали свого AI-агента і додали його, інтегрували з Телеграмом, і він нам писав достатньо дивні жарти. А зараз давайте швидко розберемося, що взагалі таке HTTP, API і нахіба воно нам все потрібно. Почну спочатку. HTTP, API та JSON. Вони дуже часто використовуються разом для того, щоб створювати різні веб-сервіси та обмінюватися даними між ними. Тут ви також можете побачити текст, якщо вам зручніше читати. Почнемо з HTTP. Розшифровка — це Hypertext Transfer Protocol, але кому вона потрібна, ця розшифровка? Що воно робить? Воно дозволяє обмінюватися даними між сервером та клієнтом. Іншими словами, ваш браузер надсилає такий HTTP-запит на сервер, і сервер повертає відповідь. В минулому уроці ми вже трошки розглядали це, коли підключали webhook. Там є методи get, post, put, delete. Ось тут написано, що вони роблять. Якщо не пам'ятаєте, перегляньте ще раз минуле відео. І ось, типу, приклад. Якщо ми відправляємо get-запит, наприклад, index.html серверу, то він нам поверне HTML-сторінку. От тут така невеличка візуалізація, як це відбувається. Клієнт — це наш лаптоп, він відправляє request, і сервер повертає нам відповідь, response. Далі, що таке API? Це програмний інтерфейс. Я, напевно, думаю, що багато з вас чули пояснення про офіціантів. Мені воно не дуже подобається, але, як варіант, тобто за допомогою HTTP-запитів ми можемо звертатися до API. API можуть бути як відкритими, так і закритими. Тобто це певні сервери на бекенді, і вони нам будуть повертати цю інформацію. Тобто це такий інтерфейс, за допомогою якого ми зможемо спілкуватися з серверами.
Ну і отут, типу, приклад, який ми сьогодні зробимо, це, наприклад, ми хочемо отримати погоду з онлайн-сервісу. Ми використовуємо API, щоб надіслати запит і отримати відповідь у вигляді даних про погоду. І запит буде виглядати ось таким ось чином. Метод і наш URL. Ну і JSON, знову ж таки, нікому не потрібне JavaScript Object Notation, пояснення. Але що це взагалі таке? Це формат, один з найпопулярніших, за допомогою якого обмінюється програма між собою даними. Він достатньо зрозумілий, тобто це ключ значення, ключ — це зліва name, наприклад, вік або місто, а значення — це справа там Джон, йому 30, він живе в Нью-Йорку. Пощастило Джону. І це дуже зручно для розуміння всім, як кожаним мішкам, так і железякам. Підсумовуючи, HTTP – спосіб, яким браузери і сервери спілкуються. API дозволяє програмам обмінюватися даними без необхідності доступу до внутрішнього коду, та JSON – це формат, яким це все відбувається. А зараз давайте вже перейдемо до n8n і тут побудуємо свою невеличку автоматизацію. І перше, що нам потрібно буде зробити, це додати першу ноду Telegram Trigger. Як завжди, натискаємо Add Node. Тут вводимо Telegram, обираємо тригер на повідомлення on message. І тут з минулого уроку беремо нашого бота. Якщо ви не знаєте, як створити бота, знову ж таки, подивіться минуле відео, це дуже просто, через BotFather робиться. У мене він вже доданий, ось сюди я додав токен, який мені згенерував BotFather, і я його просто тут обираю. Далі, наступне, що нам потрібно буде зробити, це додати HTTP ноду. Як я казав, одна з найкорисніших, найпотужніших нод, і за допомогою цієї ноди, власне, ми можемо коннектитися, підключатися до будь-чого, що тільки придумано і в чого є API, відкритий або закритий. Додаємо цю ноду. В цій ноді у нас є метод URL, знову ж таки, аутентифікації. Сьогодні нам знадобиться тільки метод та URL. І в URL ми зараз додамо наш API. Перше, що будемо додавати, це погоду. Ось таким ось чином. Тобто у нас є OpenAPI, який містить в собі всю інформацію стосовно погоди в світі, і ми просто у нього запитуємо, яка, наприклад, там зараз погода в Києві. Latitude і Longitude — це знову ж таки координати, звідки ми беремо погоду. Тут вони у мене зараз динамічні, але ми можемо їх вписати Тобто захардкодити. Давайте візьмемо координати Києва, я ось тут їх додавав. Просто можемо сюди вписати latitude ось такий ось. І longitude ось сюди. Коли ми натискаємо Execute Step, воно, відповідно, має нам повернути координати, повернути погоду, але нам потрібно ще відпрацювати тут. Ось. Спрацював, зреагував і повернув нам погоду, яка на даний момент в Києві. Справа ось тут ви зможете побачити, що температура 19, швидкість вітру 5,8, ось направлення ще вітру є. І також важливий параметр — це current weather true, тобто він дивиться погоду саме зараз. Але так само можна подивитися буде за вчора, позавчора, за минулий тиждень і таке інше. Після цього нам потрібно буде додати ноду. Ось тут в попередньому я додавав, це називається set нода. Вона нам потрібна для того, щоб спеціально прописати формат, який ми хочемо, щоб був. Тобто ми беремо, наприклад, погода, ні, температура, а тут ми беремо вітер. І просто зліва перетягуємо ці значення сюди. Ось ми беремо температуру. Ось тут ми беремо вітер. Таким чином, коли ми виконуємо цю ноду, нам поверне температура і вітер. Можемо додати знову ж таки в Києві. І, як ви бачите, справа наша відповідь теж змінюється. Тобто ми витягнули тільки ці два значення для того, щоб це було більш читабельно і краще візуально, і більш зрозуміліше. Ну і після цього, що нам потрібно зробити, це, власне, повернути це все знову в Telegram. Беремо Telegram, і тут ми обираємо Send a Message. Ось він. Так само тут ми обираємо нашого бота, Telegram-аккаунт, який ми перед цим засетапили. Чат ID ми зможемо взяти з нашої першої ноди, просто перетягнувши сюди ID. І тут ми повертаємо наш текст.
Як текст ми просто теж можемо перетягнути ці значення сюди. І ось тут внизу ви зможете побачити, як це все виглядає. Ну і так само перед цим можемо додати температура, вітер, як заголовок. Сюди це в Києві станом на зараз. І ось так ось це буде виглядати. Знизу ви зможете побачити це. І загалом давайте це все протестуємо. Як завжди, натискаємо Execute Workflow. Too many requests. Це ми відключимо. А тепер Execute Workflow. І тут ми пишемо, знову ж таки, там будь-яке повідомлення можна. Там, давайте плюсик. І нам повертає погода в Києві станом на зараз, температура та вітер. Це такі. Можна додати ще одиниці вимірювання після цього, або навіть динамічно їх сюди закинути, щоб воно підтягувало. А саме зараз, як я казав, у нас довгота та ширина, вони захардкожені. Для того, щоб зробити це більш динамічним, ми їх можемо звідси видалити. І знову ж таки просто скопіювати цей URL. Я вам обов'язково його надам, цей документ з цими лінками. Як ми бачимо, воно червоне через те, що в мене ще немає цих значень. Для того, щоб вони з'явилися, їх треба додати через, знову ж таки, set ноду. Тут ми додамо latitude, gratitude, latitude і longitude, вибачаюсь. І тут вже зручніше ми зможемо це едитувати. З таким чином, execute. Тепер воно не працює через те, що нам треба видалити ось ці ось знаки. Execute. Давайте просто введемо там 50 і 30. І виконуємо зараз цей step. І ось нам повертає Координати в Києві. І таким чином невеличка ось така ось автоматизація готова, і ми розібралися, як працювати з API. Є багато різних API, тому давайте розглянемо ще інший варіант. Тут я собі додав, наприклад, з криптою. Давайте це відключимо. Що буде робити ця автоматизація, цей API? Він буде повертати нам конкретні значення. Ідемо в Telegram, тут пишемо toast, звісно, і нам повернуло значення біткоїна станом на зараз 115 тисяч доларів. Також давайте ще спробуємо одне API. Є тут десь коти. Що буде робити це API? Давайте тест undefined, тому що я тут не змінив в Телеграмі те, що він нам повертає. Execute. І ще раз тест. І він нічого нам не повернув, бо я замість чату ID це зробив. Ні, я це додав взагалі в markup, а не в. Ага. Окей, ну я думаю, ви вже побачили, що робить це API. Інтриги не вийшло. Але давайте подивимось. І він повертає нам рандомний факт про котів. Хто не любить котів? Покажіть мені. І ось, типу, many cats can properly digest cow's milk. До речі, так, коти не п'ють молоко, вони його п'ють, люблять, але вони його дуже погано переварюють. В них ось діарея. Ось такий ось факт. Як вам факт? Супер! Я думаю, він заслуговує лайк та коментар. <laughs> Тепер давайте повернемося сюди. У мене там ще десь були API з порадами, з генеруванням рандомних зображень, але ви це можете знайти потім тут, в цьому невеличкому файлі. Давайте з нашого минулого уроку візьмемо агента та під'єднаємо його до нашого сценарію. Ми його просто Ctrl-C, Ctrl-V сюди копіюємо. Замість вебхуку ми вставляємо Telegram Trigger.
Краще ось так ось, напевно. Спочатку ми обробляємо наш API, беремо звідти якусь інформацію, і після цього ми повертаємо цю інформацію в Telegram, але попередньо ми це все будемо обробляти через нашого агента. Що ми взагалі можемо зробити з інформацією про погоду? Ну, напевно, щоб він дав нехай нам якусь пораду, проаналізувавши ці дані. Тобто найпростіше, найбанальніше, що ми можемо зробити. Тут ми, давайте вставимо 50 та 30. Тепер самому агенту ми напишемо, що проаналізуй дані про погоду та напиши пораду стосовно того, що одягнути та як провести час. Час в залежності від цього. Окей. Тут ми, як завжди, обираємо модель, яка нам потрібна. Execute workflow. Ми давайте щось напишемо. Бачимо, наш агент думає, щось обробляє. І зараз він має повернути нам результат. Ага, ну звісно, він нічого не поверне, бо я йому не передав жодних даних, які нам повернулися до цього. А нам потрібно йому передати динамічну температуру. Температура. Також нам потрібно передати йому швидкість вітру. Угу. Ось. І таким чином він вже зможе нам обробляти ці дані. Execute step ще раз натискаємо для того, щоб прогнати тільки цю ноду, а не починати все з самого початку. І ось він нам дав якусь відповідь. Але давайте одразу це повернемо в Telegram.
Send text message. Chat ID, як завжди, ми беремо з першої ноди. Тут ID-шку закидуємо і відповідь output повертаємо сюди. І давайте це все протестуємо. Зараз він думає, думає, генерує неймовірно складну відповідь, дуже важкі процеси. Ось він нам її повернув. І ось таким ось чином він нам згенерував на базі наших даних пораду. Верхній одяг, який основний одяг, який нижній одяг, взуття, ідеї, хлопці, я свій, ідеї для проведення часу, відпочинок на природі, якийсь там спорт, екскурсії, ну, типу, зрозуміло. Але це база-база, це ось таким ось чином найперші автоматизації наші, де ми вже спілкуємося не тільки з агентом, а вже використовуємо інформацію, яку ми беремо з наших API, відкритих або закритих, і вже годуємо цю інформацію нашому агенту, і далі цю інформацію повертаємо. І таким чином можна робити якихось новинних ботів, можна обробляти будь-які там різні, не знаю, маркетингові стратегії, можна обробляти документи, щоб він їх аналізував, можна ще підключати якихось парсерів або скрейпери по інтернету, і щоб він шукав інформацію, і на базі цієї інформації, знову ж таки, нам щось повертав. Тому я дуже намагався максимально зрозуміло, детально розказати про API, HTTP та JSON. Можливо, це не дуже інтуїтивно та легко з самого початку, але я думаю, ми всі з цим розібралися в цьому відео. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі. Я абсолютно всі коментарі читаю та відповідаю настільки швидко, наскільки це можливо фізично для мене. Ну і, як завжди, я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисним. Всі лінки на n8n, на те, щоб його безкоштовно перші 2 тижні використати, я залишаю в описі. Всі посилання, також цей документ ви зможете знайти в телеграм-спільноті, де я залишаю, знову ж таки, всі свої сценарії з відео, ось такі ось корисні документи. Ну і загалом там просто багато прикольних і цікавих новин. Тому ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментарі. Далі більше в наступному році ми будемо розглядати вже складніші сценарії, можливо, інтегруємо Google, можливо, не будемо цього робити. Подивлюся. Загалом, я думаю, використати якісь логічні оператори, типу if, switch і таке інше. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити далі більше. Я дуже вам вдячний за перегляд цього відео. На все добре.